Уже стало доброю традицією щорічно кожного квітня у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона проводити тематичний захід, присвячений Миколі Гоголю. За словами старшої наукової співробітниці музею Тетяни Фесенко, ця традиція доповнилася й тим, що кожного високосного року не просто згадують про геніального письменника-земляка, а ще й говорять про добро і зло, що відображене в його творчості.
Ми і вирішили кожного високосного року, вже не перший рік, ми збираємося, щоб саме поговорити про ось оці сюжети містичні, про демонологічні образи Гоголя. І та ще ми звертаємо особливу увагу на ті, які з'явилися на нашому місцевому ґрунті. Тому що все-таки ми говоримо невідривно про Гоголя і Миргородщину, і тому ми робимо акцент на ті сюжети і на ті образи, які Гоголь брав у нас на Миргородщині, на Полтавщині. Тим більше, що він практично у своїй творчості використав усі можливі із цих сюжетів, які найпопулярніші в Україні.
Миколу Гоголя і досі називають одним із наймістичніших письменників світу. Його сюжети й образи яскраво відображають особливості української демонології, коли поряд із страшним присутнє смішне чи комічне, що відрізняє ці сюжети від загальносвітових.
І одним з найкомічніших сюжетів нашої демонології української, як це не дивно, є чорт. І якраз у Миколи Гоголя це ми бачимо підтвердження майже у кожному його такому містичному творі. Цікаво, що у більшості українських прислів'їв і приказок москаль фігурує як персона гірша, ніж чорт. І сьогодні ми в цьому переконуємося.
Працівники музею не лише майстерно провели екскурс по життю та творчості Миколи Гоголя, а ще й розповіли про роботи митців нашого краю, яких надихнула гоголівська тематика.
Тема Гоголя займає поряд із Шевченківською у нас особливе місце. Ми збираємо багато матеріалів саме по творах Гоголя і, звичайно, мистецькі твори. У нашому музеї в фондосховищі зберігаються портрети Гоголя, виконані нашими миргородськими художниками Василем Квашею, Василем Хітьком, Віктором Брикульцем, Анатолієм Шкурком та іншими. В різних техніках, у різних матеріалах. Крім того, у нас є і різьблені роботи, і роботи, виконані в кераміці. Дуже цікавий гобелен, присвячений саме Сорочинському ярмарку, знаменитому Жабокрицькому майдану, робота народного художника, нашого земляка Олександра Левадного, який зараз живе і працює у Полтаві.
Історично-літературна година була цікавою та пізнавальною. Відвідувачі висловили щиру вдячність організаторам за унікальну можливість ознайомитися з прототипами героїв Гоголя, розглянути його твори через призму вічних тем добра і зла.